Бажаю міцного, мої любі. Бажаю вам міцного здоров'я, добра та любові. Сьогодні в даному відео я хочу підняти тему такого, здавалось би, простого почуття, почуття вдячності. Я недооцінював, скажу вам, раніше цей стан, цю емоцію, але запевняю вас, сьогодні я повністю впевнений, що ця емоція має дуже-дуже великий вплив на наше життя і вона володіє дуже великою силою. Що я хочу порекомендувати вам в цьому відео? Будьте вдячні за все, абсолютно за все, за те, що ви вранці прокинулись. Повірте мені, цього вже достатньо для того, щоб бути вдячним, бути відкритим для Всесвіту, цінувати життя і радіти тому, що ви вже маєте, тому що ви маєте своє життя. Дихайте, насолоджуйтесь життям, налаштовуйте себе на правильний лад, налаштовуйте себе на позитив і дякуйте, дякуйте, безперервно дякуйте. Не пам'ятаю, зараз дословно не можу сказати вам, згадати фразу Даніеля Дефо, але натяк в цій фразі на те, що коли ви концентруєтесь на тому, чого у вас нема, у вас все зменшується. Концентруйтесь на тому, що у вас є, і у вас стане цього більше. Навіть в Біблії я чув і сам читав, що якщо ви вдячні за те, що у вас є, то у вас примножиться. Але якщо ви на дефіциті будете концентруватись, буду казати своїми словами, то буде у вас ще забиратись. Отже, дякуйте за кожну хвилину свого життя, дякуйте за те, що маєте, відчувайте це почуття, відчувайте цю емоцію, культивуйте її в своєму житті, в своїй душі, в своєму розумі. І повірте мені, ваше життя почне змінюватись на краще. Спрацювало у мене і спрацює обов'язково у вас. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди. Обов'язково ставте лайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за підтримку. Будьте здорові, добра та любові.